Привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас виходить день презентації. Спочатку компанія Samsung вирішила показати нам свої пристрої з приписом F E. Згодом компанія Google покаже свої восьмі пікселі. І з одного боку мені хочеться сказати, що взагалі коїться, у мене не вистачає на все часу. А з іншого, ми з усім впораємось, ми всіх переможемо. Тож, давайте почнемо з компанії Samsung. Взагалі-то я вважаю, що пристрої з приписом F E є одним із найактуальніших серед усього модельного ряду бренду, тому що вони в першу чергу створювались для того, щоб конкурувати з китайцями. От Samsung собі таки жили, жили, випускали е, пристрої за всі гроші світу, потім вони дивляться, що китайці їх по потилиці так лупасять, лупасять, вони такі, ну знаєте, тримайте нам F E, щоб вони відбивалися від тих китайців. Отак це плюс-мінус відбувалося. Якщо говорити зовсім простими словами, F E – це типу топ за свої гроші в розумінні компанії Samsung. І сьогодні корейці показали новий смартфон під назвою Galaxy S двадцять три F E, нові планшети Tab S дев'ять F E і Tab S дев'ять Plus F E і нові навушники. Кому цікаво про них дізнатися, влаштовуйтесь в зручне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, приготуйте свій улюблений напій, а я починаю. І, до речі, я пропоную продовжити челендж з вподобайками і розіграшами. І нарешті пробити ту стіну, яку ми е, до сьогодні пробити так і не змогли, тому що жодного разу не набрала ту кількість вподобайок, яка була потрібна за визначений час. Добре, цього разу е, давайте зробимо наступним чином. дванадцять тисяч е, вподобайок. Ми збираємо протягом тижня. Не п'ятнадцять, не двадцять, дванадцять тисяч. Смартфон не дешевий. Ось, і якщо ми наберемо цю кількість вподобайок за тиждень, ми розіграємо Galaxy S двадцять три F E. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, вам треба поставити вподобайку, як я сказав, і написати коментар, будь-який унікальний. І в описі свого YouTube каналу, а я нагадаю, він є у кожного з вас, залишити свої дані для зв'язку. Раптом ви виграєте. Як я планую робити? Під кінець кожного місяця дивитись ті відео, які назбирали потрібну кількість вподобайок, і будемо в прямому ефірі розігрувати ті призи, які я вам обіцяв. Однак, спочатку треба зібрати вподобайки. Тобто ви мені даєте коментарі і вподобайки, тим самим просуваєте мій канал, а я вам даю чудові призи. Мені здається, все чесно. І перед тим, як ми нарешті перейдемо до ознайомлення з новинками, я хочу прорекламувати неймовірно крутий планшет за свої гроші сьогодні. Це найдешевший планшет з о лед дисплеєм і без проблем з шим. Мова йде про крутезний девайс від компанії Lenovo. І окрім крутезного дисплею, якого немає у жодного конкурента за ці гроші, він також пропонує потужне залізо, яке тягне навіть вимогливі ігри, тонкий корпус з вишуканим дизайном і чудовий час автономної роботи. Також окремо до нього ви зможете докупити фірмовий чохол, стилус і броньовану плівку з поліуретану. Якщо будете купувати повний комплект, отримаєте додаткову знижку в розмірі одна Тисяча гривень. Все, що вам для цього треба зробити, перейти за посиланням в описі і написати нашим менеджерам, що ви прийшли від Andro News. Називайте їм промокод Andro News, хочу отримати знижку одна тисяча гривень на повний комплект цього планшета. Повірте, аналогів на ринку сьогодні просто не існує. Ну, якщо ви шукаєте е, пристрій з е, чудовим дисплеєм і потужним залізом, тож щиро раджу. Добре, тепер переходимо до наших новинок. Почнемо зі смартфона Galaxy S двадцять три F E. На жаль, ніякої гучної презентації, яка проводилася в live форматі, чи будь-якої презентації не було. Все, що ми отримали, статті на сайтах ЗМІ з самого ранку. І, чесно кажучи, я розумію, чому так сталося. Однак свою думку з цього приводу я висловлю в кінці відео. Ну, щоб, знаєте, у вас залишилась хоча б якась інтрига. Тож ось як виглядає новинка. А ось як виглядає Galaxy A п'ятдесят чотири і Galaxy S двадцять три плюс. Як то кажуть, знайдіть п'ять відмінностей. Однак я вас запевняю, що ви цього зробити не зможете. Ось ми всі женемо на компанію Apple за те, що їх смартфони взагалі не відрізняються один від одного. Там міняються тільки кольори. А що робить компанія Samsung? Вона не тільки свої флагмани робить однаковими, тепер і середньобюджетні смартфони, і молодші флагмани, всі вони виглядають однаково. Єдина між ними різниця – це товщина рамок навколо дисплея і також кольори. S двадцять три F E пропонує чотири кольора: Mint, Cream, Purple і Graphite. Якщо робити порівняння з попередником, виробник здихався п'єдесталу, на якому розташовані камери. Тепер задня панель повністю пласка. Замість пластикової кришки завезли скляну, каркас так само виконано з металу, і чомусь габарити новинки стали більше, так само як і вага. Однак при цьому діагональ дисплея залишилась незмінною. Всі дані перед вашими очима. Тож, друзі, чи не здається вам, що ми отримали даунгрейд? Згадайте, яким був S двадцять один F E. Відносно компактний смартфон, приємний на дотик, такий, знаєте собі, справжній молодший флагман. А тут нам так дали лопату і збільшили його. Незрозуміло, навіщо воно було нам потрібно. Рамки завезли вже, як у середньобюджетних смартфонів від компанії Xiaomi. Де? Де Level Up? Був S двадцять один F E, став S двадцять три F E. А я вам дам відповідь. Компанія Samsung не хоче створювати конкуренцію всередині бренду. Навіщо вона їй потрібна, коли е, трохи дорожче є S двадцять три плюс, а тут S двадцять три F E, який там так, трохи менше екран у нього, однак е, багато хто може подивитися в його бік і не купувати старший флагман. По всьому іншому, новинка також пропонує клас захисту від води та пилу ай пі шістдесят вісім, бездротову зарядку і все те, що ми любили в попередніх еф е-шках. Дисплей, принаймні, якщо дивитися виключно на технічні характеристики, залишився без змін. Діагональ та сама, матриця та сама, Dynamic AMOLED два ікс, частота розгортки сто двадцять герц і максимальна яскравість чотириста п'ятдесят ніт. Проте він пропонує новий м, старий процесор, а саме Exynos двадцять два два нуль. Такий самий, як в серії Galaxy S двадцять два. Хоча, якщо вірити інформації в мережі, він став трохи краще, бо результати в Geekbench краще за ті, що показував чип, встановлений в серію Galaxy S двадцять два. Це що стосується ринку Європи, бо Samsung, як завжди, за старою традицією запропонувала нам сегрегацію. Америка отримала чип Snapdragon вісім Gen один, а європейці на, тримайте, е, старий добрий Exynos. В принципі, якщо відкинути в бік стереотипи, з цим можна жити, бо як не круті, це все одно потужне рішення, і для повсякденних задач його буде достатньо з головою. Навіть можна буде грати в вимогливі ігри. Можливо, не на максимальних налаштуваннях графіки, однак це можна буде робити. Це сто відсотків краще, ніж якийсь там Snapdragon сім Gen один чи якийсь інший чип для субфлагманів від компанії Qualcomm. Смартфон пропонується в двох модифікаціях – вісім сто двадцять вісім і вісім двісті п'ятдесят шість. Також варто звернути увагу на появу нового сенсора основної камери. Раніше було дванадцять мегапікселів з оптичною стабілізацією, тепер завезли п'ятдесят мегапікселів, все також з оптичною стабілізацією. Швидше за все, S двадцять три F E пропонує те саме, що і його брати з серії S двадцять три. Однак, судячи з інформації на папері, телефотооб'єктив та надширококутник залишились без змін. Ще завезли фірмову фронтальну камеру на десять мегапікселів, раніше було тридцять два. Не впевнений, що між ними буде суттєва різниця. Акумулятор залишили без змін. Ємність чотири з половиною тисячі міліампер годин, плюс підтримка швидкої зарядки потужністю двадцять п'ять ват. Це по дроту і п'ятнадцять ват по бездроту. Ось і все, друзі мої. Не знаю, що побачили ви, а я побачив трохи обережений Galaxy A п'ятдесят чотири. Тобто, як це працює? Йде A п'ятдесят чотири, потім Galaxy S двадцять три F E, і вже після нього йде Galaxy S двадцять три плюс. В принципі, все відносно логічно. Як я сказав раніше, компанія Samsung не хоче створювати конкуренцію всередині бренду. Тому різниця між цими трьома смартфонами, вона така, знаєте, пропорційно рівна. Чи адекватна вартість шістсот доларів за версію вісім сто двадцять вісім, тут з якого боку подивитись. Ви тільки гляньте, що виробляє компанія Xiaomi. Вони за свій тринадцять Т, правда там версія вісім двісті п'ятдесят шість, просять шістсот сорок дев'ять євро. Тут шістсот баксів. Ну, якщо брати до уваги версію вісім сто двадцять вісім, там теж буде плюс-мінус шістсот сорок дев'ять євро. А цей смартфон так само пропонує чотири роки оновлення зеленого роботу, так само пропонує п'ять років оновлень патчів безпеки. І це все ж таки Samsung з їх сервісом всередині країни, куди не плюнь, усюди стоїть сервісний центр Samsung. Хоча я не впевнений, що цей продукт бодай коли стане хітом продажів, бо за ці гроші вже можна взяти собі S двадцять два плюс, можна взагалі подивитись в бік S двадцять один F E. Зараз він буде коштувати взагалі копійки, а різниця між ними, я б не сказав, що суттєва. А якщо взяти до уваги, що за деякими параметрами новинка навіть поступається своєму попереднику, Тут треба буде добре поміркувати перед тим, як робити вибір. Так, добре, друзі, зі смартфоном начебто розібрались. Обов'язково пишіть свою думку, що ви думаєте про S двадцять три F E в коментарях. А я зараз дуже коротко розповім вам, що собою являють новенькі планшети Tab S дев'ять F E і Tab S дев'ять Plus F E. До речі, на їх фоні ви добре зрозумієте, наскільки актуальний той планшет, який я вам сьогодні пропонував зі знижкою в початку відео. Обидва пристрої отримали ай пі ес-матриці тільки різних діагоналей – десять і дев'ять дюймів і дванадцять і чотири. Роздільна здатність в них теж трохи відрізняється. Частота розгортки становить дев'яносто герц. І це трохи дивно, бо навіть бюджетні китайці вже пропонують сто двадцять герц. А тут, якщо дивитись виключно на папер, е, ситуація така сама, як і у бюджетного Redmi Pad S E, який коштує там п'ять з половиною тисяч гривень на AliExpress. Звісно, тут, швидше за все, буде більш якісна матриця, більш правильна кольоропередача і так далі, бо це ж Samsung, у них ніколи не було проблем з екранами. Проте, якщо дивитись на папер, ситуація доволі сумна. Приємною несподіванкою стало використання цільнометалевого корпусу товщиною всього-навсього шість і п'ять міліметрів. Вага при цьому становить п'ятсот двадцять грамів у молодшої версії і шістсот двадцять грамів у старшої. Також приємно здивувало наявність сканера відбитків пальців. Якщо робити порівняння з китайцями, там відбиток пальців з'являється виключно на про-версіях планшетів. А тут начебто еф і-шки і нате вам сканер відбитків. А це, по-перше, дуже зручно при розблокуванні пристрою, по-друге, безпечно, і по-третє, ви можете таким чином оплачувати свої онлайн-покупки. Це реально крута тема. Ну і третя суперфішка – це клас захисту ай пі шістдесят вісім. Тобто ці планшети можна буде занурювати під воду. Назвіть мені хоча б один китайський планшет, якщо ми не говоримо про бронепланшети від там компанії Blackview і так далі, які теж можна занурювати під воду. Таких не існує. А ось процесор тут не надто потужний, а саме Exynos тринадцять вісімдесят, такий самий, як в Galaxy A п'ятдесят чотири. Для тих, хто не в темі, це аналог Snapdragon сімсот сімдесят вісім. І в принципі для повсякденних задач його буде достатньо з головою. Ну тільки якщо One ю ай буде хоча б трохи оптимізована під цей планшет, бо я пам'ятаю, що на A п'ятдесят чотири інтерфейс трохи підлагував. Сподіваюсь, що тут такого не буде. Тобто на папері чип непоганий, з його допомогою можна навіть грати в більш-менш вимогливі ігри. Однак у мене є питання до реалізації. Сподіваюсь, що Samsung з цим впорається. Дуже важливим параметром для планшета є наявність підтримки сім-карти, і Galaxy Tab S дев'ять F E пропонує таку модифікацію. Як ви розумієте, тут є і підтримка джі пі ес. Стосовно камер, тут ситуація типова для планшетів. Молодша версія пропонує дванадцятимегапіксельну фронталку і восьмимегапіксельну основну камеру, а в старшій версії з приписом плюс на додачу завезли надширококутний модуль. Що стосується кольорів, ситуація така сама, як і зі смартфонами. Є чотири варіанти: Mint, Silver, Grey і Lavender. Цінник молодшої версії стартує з відмітки чотириста сорок дев'ять доларів, старшої сімсот баксів. Давайте підсумуємо, які основні фішки пропонують ці планшети.
Е, перше, це клас захисту від води та пилу ай пі шістдесят вісім. Друге, це наявність версій з п'ять джі. Е, третє, оновлення протягом чотирьох років зеленого роботу і п'яти років патчів безпеки. І є два відносно негативних моменти. Це не надто потужний процесор Exynos тринадцять вісімдесят, скажімо так, не для вимогливих користувачів. Е, і другий момент — це дисплей ай пі ес з частотою розгортки всього дев'яносто герц. Тобто у Samsung це, як завжди, немає оптимального варіанту. Є суперкруті кілер-фічі і так само є мінуси, яких немає, припустимо, у китайців. Тож тут, як завжди, вибір робити вам. Так, ну що, друзі, в принципі, це все, що я хотів вам сьогодні розповісти в відеоформаті. Там ще представили навушники, однак, якщо вони вам цікаві, ви можете зайти на наш сайт andro news крапка ком і про-, прочитати там, е, цю новину. До речі, ми зараз дуже серйозно займаємось сайтом, тож, е, прошу вас читати його на постійній основі, впевнений, вам сподобається. А на цьому у мене все. В принципі, продукти непогані. Ті, хто любить Samsung, сто відсотків зацінить. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, приймайте участь в нашому потенційному розіграші і нехай буде з вами Android. Побачимось! Так, друзі, що стосується наших зборів. По-перше, нам прислали ще один невеличкий звіт. Там, е, наші військові закупили гуму для пікапів. Ви можете подивитися зараз на цей звіт, і після цього я продовжу.
Бажаю всім міцного здоров'я, друзі. Приїхали нам колеса на три військових пікапи, придбані за підтримки каналу Andro News і його найкращих підписників, за що ми вам дуже-дуже дякуємо. Люди, знайте, ви найкращі. Слава Україні!
Друзі, що стосується попередніх зборів, я вами щиро вражений. Я не знаю, де ви знаходите всередині себе, е, оцю витривалість, однак я захоплений вами, що ви її знаходите. Проте, на жаль, це далеко не кінець. Яка у нас, е, ситуація на сьогодні? Спочатку до нас звернулися захисники, щоб ми їм зб-, зібрали гроші на еф пі ві-дрони. Потім вони кудись зникли, потім вийшли на зв'язок, сказали, що вони там підрозділ змінили і, коротше, все. Тобто на еф пі ві-дрони ми більше не збираємо. Однак у нас там сума вже є шістдесят тисяч гривень. Після цього у нас був наступний збір. У нас там завжди є черга. Хлопці зараз працюють на південному напрямку, дуже серйозна бригада. Скоро вони запишуть для нас звіт, чекаємо там з дня на день. Ось просто презентація сиплять і сиплять. Вони, <laughs> коротше, у них все відбувається не так швидко, як у нас тут в техносегменті. Однак я вас запевняю, що хлопці дуже серйозні і вони потребують нашої з вами допомоги. Вони знов там цілий список нам відправили. І, коротше, скоро буде від них звернення, а Зараз я вас прошу, будь ласка, скидайте гроші хоча б там по двадцять-п'ятдесят гривень, там буде немаленька сума, тому, тому що допомога потрібна вагома. Ось, посилання я залишу в описі, там буде і посилання на банку, і номер картки. Тож приєднуйтесь самі і діліться цією банкою з усіма небайдужими друзями. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! І разом до перемоги!